24 години без інтернету. Інтернет – невід'ємна частина нашого життя.
For the fakeness, if you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna
Всім привіт! Зараз ви знаходитеся in Stacy's World і мене звати Анастасія. Як ви могли помітити по моєму обличчю, я ще нещодавно встала, ну як нещодавно, 1,5 години тому, але все одно це нещодавно. Зараз на годиннику 8:27 і ми з вами починаємо 24 години без інтернету. Кожен день ми сидимо в телефонах просто по 3-4 години на день, а то й більше, це у мене стільки. Які молодці люди, у яких менше. Постійно щось робимо в інтернеті, але так не можна. Треба гуляти, читати, жити в моменті. Сьогодні я буду користуватися телефоном тільки для запису цього відео. Сподіваюся протриматися. Тому що інтернет – це все ж таки невід'ємна частина нашого життя, але сьогодні на 24 години я відділюся від цього. Якщо у вас з'явилося питання, навіщо я так рано встала, тому що ми сьогодні їдемо в аквапарк, який знаходиться за Варшавою, тому це відео має бути доволі цікавим. Я вже перевдяглася, така футболочка, шорти і під низом у мене вже є купальник. Готова виїжджати.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares.
Ми зараз зупинилися на заправці, тому що в той аквапарк їхати аж 55 кілометрів, але нічого страшного. Зараз підзаправимося і поїдемо туди. Інтернетом я тільки що користувалася тільки для того, щоб вмикнути навігатор, тому що без навігатора ми просто туди не доїдемо, тому я думаю, що це не зовсім рахується. А музику ми слухаємо офлайн, тому все добре. Ми прийшли сюди о 10 ранку, тобто доволі рано. Це Тільки година після того, як цей парк почав працювати, і тут вже немає ліжаків. Зараз зайшли на вулиці ліжаки. Будемо дивитися, що тут є. Ми вже зрозуміли, що це величезний парк. Тут куча-куча величезних басейнів, гірки є. Зараз будемо дивитися. Ми вже дуже давно не були в аквапарку. Клас! Ми вирішили, що занесемо усі наші речі, телефони, в шафчики, як тут все роблять і люди. Іноді я буду просто забирати і знімати для вас контент, тому що тут справді важко ходити з усіма речами. Ми вже катаємося десь 2 години, і я можу сказати, що це дуже круто. Тут є басейн, ріка, тому що там течія, яка тебе несе. Тут є басейн з волнами кожні півгодини, мені здається. Жакузі, і зараз ми підемо на сам аквапарк, на горки. Скоріше за все, я вам нічого не зніму, на жаль, але поділюся своїми враженнями. У мене дуже сильно сушить горло. Вирішила вперше взагалі в житті купити ось таку штучку, зараз будемо пробувати.
Тільки о 8 вечора ми виїжджаємо з цього аквапарку, а приїхали ми сюди о 10. Тобто провели ми тут аж 10 годин, що просто не можна повірити. І ми зараз підемо додому, і там я все детальніше розкажу.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something.
Нарешті вечеря, дуже сильно хочу їсти. Макарони, курка і салатик. Смачного, Анюта. Як ви могли помітити, я вдома, чайок, тому що якось я приїхала, в мене щось було з горлом, вуха, чайок найкраще, що може мені допомогти наразі. І гарячий душик. Я вже в піжамці, просто така максимально домашня атмосфера. Ох, як ви можете зараз почути, у мене до сих пір голос не відновився нормально. Давайте я вам зараз трошки розповім детальніше про цей аквапарк. Він просто реально дуже класний. Один з найкращих в Європі, наскільки ми дізналися. Він доволі великий, там є і спа-зона, басейни, горки. Правда, туди треба приїжджати якомога раніше, або якомога пізніше, тому що якщо приїхати в день, то навряд чи ви знайдете вільні місця і взагалі нормально щось поробити, адже черги в день просто неймовірні. Дуже-дуже-дуже багато людей. Плюс аквапарк ще доволі дорогий на трьох. За вхід ми заплатили 400 злотих. Ціна в гривнях, як завжди. А потім ще, включаючи їжу, ми там їли картоплю фрі, нагетси, дієта. Один хот-дог Аня їла, потім з'їли 3 морозива по 2 шарики і ще лід зі смаком ківі. За все це ще плюс 96 злотих, виходить 496 злотих. Клас. Але справді дуже класно, в цей аквапарк їхати треба на повний день, тому що ви тоді не зможете нормально там все перейти, відпочинути як слід в цьому аквапарку. Перше, куди ми пішли, це була зона басейнів, там дуже все круто.
І можна з басейну на вулицю перейти одразу в басейн, який знаходиться всередині, не виходячи з басейну. Так, це дуже крута система, я вважаю. Там один басейн на вулиці, і в ньому є дуже класна така типу річка, просто течія, яка тебе несе, і це дуже класно. Також там є, звичайно, басейн, джакузі і зона для дітей. Просто вода ллється з таких якихось грибочків, звірюшок і всього такого. А всередині набагато більше всього цікавого. Перше, це там є, звичайно, продовження джакузі, який виходить з вулиці, і продовження басейну, який виходить з вулиці. А ще там є дуже класний басейн з волнами. Наскільки я зрозуміла, вони кожні 20 хвилин, і така наплив цих хвиль іде 5 хвилин. Досить класно. Я думаю, що ця ідея взята з Сіам парку, хто був там, той зрозуміє. Але справді дуже-дуже класний аквапарк. Також там є дуже-дуже багато різних барних стійок, на яких продаються напої дуже різні, там алкогольні, неалкогольні, кава, чай, лимонади, коктейлі, все, що треба. Морозиво, звичайно, продається. Також фастфуд, піца, хот-доги, картопля фрі, нагетси. І, звичайно, морозиво ідеальне, як можна охолодитися влітку. Ще всередині є спа-зона, яка 16+. Ми не знаємо точно, чому вона 16+, але є теорія, що просто там люди голі і тому 16+. Тому ми туди не пішли, мама планувала, але нас не склалося. Ну, нічого страшного, наступний раз у нашої мами все вийде. Ну і, звичайно ж, всередині є гірки. Вони дуже класні, і коли ти заходиш, ти думаєш, вау, де тут кататися, тут все таке страшне. Але насправді багато гірок доволі не страшні, але є, звичайно, і страшні. Навіть одна гірка є дуже-дуже довга, чорна. Вона виходить на вулицю, а потім іде в зал, де ви купуєте білети. Там вона навіть прозора, потім вона ще раз іде на вулицю, а потім вона заходить знов в те приміщення з гірками. Я, на жаль, на ній не спустилася, хоча навіть пройшла чергу, тому що потім прочитала, що там спускатися треба від 60 кілограм. Я така, ні, я боюся, тому що, ну, справді, я важу зараз, не буду говорити. Я все вже сказала в відео про моє схуднення перший місяць, подивіться його. Дуже-дуже багато різних гірок, дитячі, не дитячі, екстремальні, не екстремальні. Також там є навігатор по цим всім гіркам. На всі гірки треба заходити з однієї сторони, виключаючи дитячу зону з піратами. І там є навігатор, якісь горки позначено Dark Inside, що вони всередині будуть темні і не буде ніякої підсвітки. І також там є позначення як Extreme. Ця гірка буде дуже швидкою чи ще якоюсь закрученою.
Тож, перед тим, як піти на Extreme Slide, треба 10 разів подумати. І я не була на Extreme Slide. Хоча я думала, що Pepsi – це екстремально, тому що там я справді каталася і було мені дуже страшно. Але ось такий прекрасний день у нас вийшов. Вибачте мене, будь ласка, що я не змогла вам багато познімати в аквапарку, тому що просто не було такої можливості. Просто поїдьте в нього і самі отримайте ті емоції. А зараз я справді вже дуже сильно втомилася, вже 10 вечора. Я, скоріш за все, зараз доп'ю чайок і буду лягати спати, тому що я дуже сильно втомилася після цього всього. Звичайно ж, наш челендж з вами не закінчиться, поки не стане десь 9 ранку, 8:40, 8:50, точно вже не пам'ятаю. І тільки після цього я зможу вімкнути інтернет. Також, звичайно, є проблема, що мені треба було змонтувати відео і викласти його. Тільки викласти треба його завтра зранку, тож я цим вже займуся після закінчення 24 годин. Тож завтрашнє відео має вийти трошки пізніше, воно вже є на моєму каналі, подивіться, воно вийшло дуже класним. Це також челендж 24 години, який я провалила, а можливо і ні. Давайте покажу вам кусочок своєї вечірньої рутини, а так я вже дуже сильно хочу спати.
Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Too many things going on, I can't keep track of them all. From people dropping a bomb to people putting up walls. I feel like life is on hold, perception stuck in a vault. I know that time can heal all, but how much time till we fall? It's awfully chilly outside when there's no shelter to hide.
Hi guys! Я вже прокинулася.
When everything is a lie, you'll find
Зараз 7:30, тобто до кінця челенджу ще 1,5 години. Наразі мені просто нічого робити, вже зробила всі свої рутинні ранкові справи. Тож читаю книгу «Королева повітря і темряви». Дуже цікаво і, скоріш за все, що відгук на цю книгу вже є в моєму телеграм-каналі. Переходьте, підписуйтеся і слідкуйте за найновішими новинами з мого життя. А також читайте відгуки на серіали, фільми, мультфільми та книги. Я вас там чекаю. Зараз я ще почитаю і потім піду снідати. І вже просто дуже сильно хочеться, щоб ці 1,5 години пройшли, щоб я могла відкрити свій ноутбук, доробити для вас відео, відкрити телефон, подивитися якісь, не знаю, там, що мені писали.
Але я не зривалася. Я не зривалася.
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, grow hard about what you wanna be. Step four, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps.
На сніданок собі я підсмажила яйця, сосиску і ромашковий чай. На годиннику 8:53, і цей челендж можна вважати виконаним. Насправді це було не так важко, тому що ми їздили в аквапарк, а там взагалі не було часу, щоб дивитися в телефон. Просто жили в моменті, іноді знімала. Але сьогодні зранку вже дуже сильно хотілося мені там залізти в комп'ютер, телефон. Особливо у мене звичка завжди вам вигружати відео зранку. Тож я постійно така, комп'ютер, але ж мені не можна. По факту у мене програма для монтажу без інтернету працює, але я думаю, що якби я монтувала, то це б не дуже рахувалося, не дивлячись на те, що вона працює без інтернету, я багато часу провела в комп'ютері і не могла вважати для себе повністю виконаним цей челендж. Насправді це дуже круто, хоча б один день спробувати провести 24 години без інтернету і просто насолоджуватися моментом, насолоджуватися життям без соцмереж, без телефону, комп'ютера, там, не знаю, що, iPad. Тому що справді кожен день ми сидимо в телефоні, нас відволікають новини, забагато інформації, постійні якісь переписки, дзвінки. Від цього можна хоча б відпочинути на один день. Я вважаю, це має спробувати кожен, це такий собі детокс. І справді всім рекомендую. Я виконала цей челендж і тепер іду загружати вам відео. Спочатку його треба тільки домонтувати. На цьому прекрасному моменті, після того, як я протрималася 24 години без інтернету, ми з вами закінчимо це відео. Сподіваюся, що воно вам сподобалося та надихнуло зробити такий самий. Ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Пока-пока! 4 години без інтернету.
No, I don't take shit.
Інтернет – невід'ємна частина нашого життя.
For the fakeness, if you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you